Зимове затишшя через відсутність єврокубків та українського чемпіонату ще не означає, що потрібно забувати за футбол. Це найкращий час, щоб об'єднати два, здавалося б, різних напрямки – фільми та гру мільйонів. Канал UA-FOOTBALL розповідає про найкращі шедеври кіно із футбольною тематикою. Хулігани Зеленої вулиці. Стрічка стала культовою для багатьох футбольних вболівальників і вже вважається класикою кіно. Якщо ви просто зневажаєте ультрас, але вам все ж цікаво, чим живе ця складова футболу, фільм для вас. Вестхем як міг відхрещувався, що допомагав локаціями для зйомок. До речі, саме на Зеленій вулиці знаходиться колишній домашній стадіон молотобійців Аптон Парк. Не часто футбол та кіномистецтво сходяться настільки органічно, що сприймаються навіть критиками. Це якраз той випадок. Костолом. Вінні Джонс залишив футбол, але продовжив нести у маси улюблений спорт через широкий екран. Одна з його найкращих спроб – Костолом. Команду зеків очікує футбольний матч проти наглядачів. І навкруги цієї події побудований увесь фільм. На думку критиків та тих, хто вважає кіно глибоким мистецтвом, стрічка не вийшла серйозною. Та все ж завдяки своєму гумору глядачі не пожалкують, що витратили на перегляд 1,5 години свого часу. Окрема родзинка Джейсон Стейтем, який тут зіграв навіженого футбольного воротаря. Гра їхнього життя. Спроба Голлівуду також зняти кіно про футбол так, як вони вміють – пафосно і героїчно. Причому не про перемогу команди у якомусь турнірі, а про єдиний матч. Навкруги поєдинку з Англією на груповому етапі чемпіонату світу 50-го року і побудований весь сюжет. У якийсь момент перегляду може здатися, що ця подія змусила планету тимчасово почати обертатися у зворотному напрямку. Почасти завдяки цій картині багато хто з американців вкоренився у думці, що та перемога є найвеличнішою в історії США у сокері. Бий як Бекхем. Алекс Фергюсон сварився на Девіда Бекхема, що той, крім футболу, знаходить час для світського життя. Але це допомогло йому стати не лише відомим за межами гри мільйонів, а навіть отримати фільм із назвою на свою честь. Самого футболу у стрічці небагато. Вона більше розкриває класичні соціальні проблеми – жінки у футболі та індійські традиції. Картина принесла не лише прекрасне у світ кіно, а й мала під собою політичну складову. «Бий як Бекхем» стала першою західноєвропейською стрічкою, яку вдалося вивести на ринок Північної Кореї. Ціна перемоги. Цей фільм один із небагатьох, який можна назвати суто футбольним. Є неспортивний сюжет, де головний герой переживає непрості стосунки усередині сім'ї. Але це не заважає розвитку фабули на футбольному полі. Там же невелика футбольна команда пише історію та змагається за Кубок Шотландії. І не поспішайте думати, що усе американське закінчується хеппі-ендом, поки не додивитеся до кінця.
Проклятий Юнайтед. У цій стрічці взагалі розповідається виключно футбольна історія. Режисери пропонують нам згадати Англію 70-х та одного з найвідоміших на той час тренерів Брайана Клафа. На передньому плані непроста доля тренера, який забуває, що не досяг би вершин, якби не його помічники. Фільм заснований на реальних подіях та розкаже глядачеві одну із найшвидких тренерських відставок у історії футбольної Великобританії. Диво Берна. Один із випадків, коли продюсерам навіть не довелося видумувати назву для стрічки. Її просто перенесли з народу. Не в останню чергу, задля збільшення цільового ринку поруч із футбольною історією відбувається ще одне диво. Батько та син після довгої розлуки через війну пробують знову знайти спільну мову. Що стосується подій на полі, то це історія про фінал чемпіонату світу 54-го, де був фаворит і андердог. Чим усе завершується, напевно, вже ясно із назви картини. Тим не менш, стрічка дає змогу через екран пережити події 70-річної давнини. Клас 92. Девід Бекхем, Райан Гіггз, брати Невіли, Пол Скоулс. Багато хто пам'ятає цей колектив Манчестер Юнайтед на стику тисячоліть. Їм не просто пощастило зібратися в одному клубі в один час та створити найкращу команду того періоду. Усі вони перейшли до головної команди червоних дияволів із клубної академії. Саме завдяки ним МЮ зі статусу скромного посереднього клубу став у ряд з гігантами типу Баварії, Барселони, Реалу або Ювентусу. Хоч фільм і документальний та присвячений одному клубу, але розкриває у тому числі події тієї епохи. Трилогія Гол. Важко помилитися, якщо сказати, що майже кожен вболівальник дивився хоча б один фільм із трилогії. Кінокритики просто вщент розбили усі картини через халтурну роботу режисерів та сценаристів. З художньої точки зору так і є, але дві складові зробили цю стрічку однією з найулюбленіших серед вболівальників. Перша – неймовірна кількість футбольних зірок, що брали участь у зйомках. Друга – стрічка завдяки футбольним істинам, що звучать із вуст героїв, показує, за що ми любимо футбол. Арбітри. Нехай стрічка більше відноситься до жанру документальної, але від цього вона не втрачає свого характеру. Фільм допомагає глядачу зануритися у внутрішню кухню арбітрів, сферу, яка і нині є однією з найбільших таємниць світу футболу. До речі, перше кіно про футбол було зняте ще 1911 року. У стрічці із назвою «Гаррі Футболіст» головного героя викрадають перед важливим матчем, і подруга допомагає гравцеві встигнути на гру. З того часу хіба що у жанрі хорору не знімали про футбол, а нині ледь не щороку виходять картини для широкого кола глядачів або артхаус. Пишіть у коментарях, які фільми ми не згадали у відео та які варто подивитися.